Чи буде повторний наступ на Чернігів? Ваша думка?
Значить, я, я скажу вам одне: не, не буде неповторного наступу на Суми, неповторного наступу на Чернігів, не повторного якогось іншого наступу. Росія не спроможна здійснити такий наступ.
Так, вона наступ не спроможна здійснити, але вона спроможна здійснити, знищувати нас дронами і прочою гадостю, кабами.
Вона може, вона, вона спроможна здійснювати,
Чи витримаємо ми це? Я вибачаюсь, ну це важливо.
вона спроможна здійснювати провокації десь на кордоні і так далі. І зараз ми працюємо над, в тому числі і інженери нашого підрозділу, над новими, абсолютно доступними по ціні засобами знищення дронів.
Тобто Чернігів захистити можна від дронових атак.
Це Чернігів, значить, ви ж розумієте, гарантувати, не маючи...
І ви над цим працюєте. Ну, гарантувати не може ніхто. Це...
Значить, я хочу сказати одне, що як і інженери нашого підрозділу, так і десятки розробників над новими системами захисту від дронів працюють. Те, що орки більше ні в Чернігів, ні в Суми, ні в яке наше місто більше не зайдуть от по півночі і, і так далі. Деякі бояться, що буде наступ з Білорусі. Повірте мені, не...
Так, ви ж знаєте цей этот міф, який запускають уже, мабуть, близько року, що Чернігів приєднають до Гомеля, Чернігівську область приєднають до Білорусі. Ну, як ви чули це, так?
Значить, ні, не чув і чути не хочу.
<laughs> Так от, це дуже живучий міф, який ходить по Чернігову.
Значить, так от я вас запевняю, жодне українське місто не буде більше на Сумщині, Чернігівщині окуповано.